Добрий день, дорогі друзі! Як і обіцяла, я продовжую знімати відео. І сьогодні ми поговоримо на доволі актуальну тему. Це українська термінологія для в'язання. Ще буквально кілька років тому в Ютубі дуже важко було знайти майстер-клас українською мовою. В основному це були російськомовні майстер-класи з в'язання. Причому не обов'язково це росіянки знімали. Українки теж знімали російською мовою, тому що це давало більше охоплення. Зараз же, от за останні 3 роки повномасштабного вторгнення, з'явилося більше майстер-класів українською мовою, і це не може не тішити. Однак дуже довгий час українські майстрині були позбавлені української термінології у в'язанні, з чого виникала така дуже цікава проблема, яка називається гумка. Гумка у більшості майстринь і в статтях на цю тему на різних рукодільних сайтах. Гумка – це резинка. Відома всім резинка, яка успішно приміняється у в'язанні для того, щоб манжети гарно виглядали і гарно виглядав край виробу. То як же правильно говорити? Гумка чи резинка? Чесно скажу, мене дуже напружувало слово гумка, і я вирішила зняти, по-перше, це відео і вивчити це питання. Так от, виявляється, що в українській мові є слово резинка. І це стосується також і термінології в'язання. Коли я була ще маленька, мені було років 6, 7, 8, я вчилася в'язати по такій книжці. Ось її видно, це домоводство, підручник для 5-7 класів. Видана ця книжка у 62-му році. І тут є розділ про в'язання. Ось він, цей розділ. Саме за цим розділом я і вчилася в'язати. Тут є в'язання гачком, в'язання спицями. Бачите, дуже такі цікаві сторінки. І ось ми читаємо тут щодо в'язання на спицях. Ось, будь ласка. І оцей узор дуже важливий у в'язанні. Це ота, власне, обробка краю. Як називається? Будь ласка, поперечна резинка. Не знаю, чи ви бачите, але воно є.
Підручник виданий у часи відлиги, як ви розумієте. Тоді українська мова всяко підтримувалася, і мені немає сумнівів у тому, що термінологія ця правильна. І до чого, власне, це все? <laughs> Так, ось я вам покажу. Це останній виріб, який я зв'язала. Це така шапочка, яка зв'язана англійською резинкою. Ми про неї поговоримо більш детально у наступному відео. Отже, просовуємо український YouTube і вживаємо в'язальну термінологію правильно. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, буде ще багато цікавого. Перемоги нам усім!